До нас сьогодні завітали гості. Так, це є представники, бійці, керівники дійсно з легендарного батальйону «Айдар». Так, перед вами зараз стоять направду ті живі герої, які зараз творять історію, які нас захищають, які борються за нас всіх разом з вами. Також у нас є присутня Наталя Орестівна, начальник відділу у справах дітей та молоді. Тож дозвольте надати слово нашим гостям.
Доброго дня вам бажаю, дорога наша молоде, наша надія і наша перспектива. Той гарний такий осінній день, теплий і радісний, хочеться усміхатися, правда, жартувати. І десь там краєчком свідомості зачіпаєшся за те, ой, а в Україні ж війна. А там же ж так страшно і так небезпечно. Сьогодні ми живемо в 2014 році. І знову свято Покрови. І знову українська визвольна армія добровольців, патріотів, готових до самопожертви кожного дня і кожної години. Причому, як бачимо, визволення, яке почалося ще з Майдану, плавно перетекло не з нашої волі, але виявляється, за готовності українського народу, за готовності українських патріотів, українських чоловіків до новітніх визвольних змагань. Майдан наш перейшов у визвольну війну на східних територіях української держави. І знову ті ж самі риси, які боролили лише з кров'ю козацькою, вольниця. Ми не підпорядковуємося, не хочемо підпорядковуватися несправедливості. Ми шукаємо чесності і демонструємо відвагу. Хочу представити вам оцього чоловіка. Оце вам яскравий приклад єдності нашої держави. Представник Дніпропетровщини, полковник запасу, який зараз відстоює нашу українську державу. Ми зараз можемо поспілкуватися з ним. Від вас очікуємо запитань. Не стільки розказувати, як просимо запитання, що вас цікавить. Тому що знаю по собі, мені, зокрема, тих людей хотілося торкнути, поговорити, запитати, тому що вони для мене як якась неймовірна сила.
Якось Марко Твен сказав таку фразу, що слухи про мою смерть сильно перебільшені. Так от хочеться сказати, що слухи про надзвичайну міць російської армії дещо перебільшені.
Дещо перебільшені. Звичайно, ворог сильний, це не маленький ворог, і перемога над ним буде заслуженою нагородою для тих, хто там зараз воює. Я хочу сказати, що воює достойно. На сьогоднішній день можна повідомити, що Андрій Марунчак, це брат нашого кандидата, старший, який загинув в боях на Сході, представлений до звання Героя України. Сам кандидат, депутат у нас Петро Марунчак, представлений до ордена за мужність, за участь в боях з терористами на Сході. Тому я бачу, чи вірніше думаю, що вам є з кого брати приклад, та ви вже й самі показуєте своїми діями, що ви є дійсно патріотами України. Тому що кращого немає. Як то кажуть, коли сьогодні прочитав таку фразу, що патріотизм – то є вищий прояв, мудрості людини. Тому, мабуть, я бачу перед собою сьогодні дійсно тих людей, молодих людей, від яких може залежить майбутнє нашої держави, які здатні на вчинки. Це дуже важливо. Тому хочеться побажати вам всього-всього самого найкращого. І щоб ви були достойними нащадками слави наших воїнів, які сьогодні воюють, які прославили нашу минувщину. Тому що ви знаєте, от сьогодні згадувалась десь ім'я нашого гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Я вам ще один історичний приклад приведу. Колись серйозною загрозою для Європи була Турція. І Європа вирішила об'єднати свої війська в боротьбі з цим супостатом. Очолити ці війська було запропоновано і саме Петрові Сагайдачному. Ви розумієте, який рівень підготовки того воїна був, який закінчив Австрійську академію, який володів чотирма мовами і був дуже підготовленою людиною, на відміну від російських генералів, які навіть писати не могли. Тому я думаю, що ви розумієте, що тут, якраз на Західній Україні, зростала величезна кількість героїв, які прославили себе в боях за Україну, за її незалежність. От мені один мій друг сказав дуже цікаву річ. Він сам росіянин. Каже, десь роки 4 я так, зневажливо ставився до українців в певному сенсі. А зараз я, говорить, настільки закохався в цю націю, що я вважаю себе її частиною. І навіть він відповідав чеченцям за питання, типу, що ми вас там на шаурму будемо робити. Так він сказав таку фразу: коли в 44-му році вас, як баранів, ваших дідів, жінок, погнали в вислання, то воїни УПА зі зброєю в руках захищали свободу і незалежність і відстоювали те, За що, ну, могили своїх батьків, своїх дружин, своїх дітей. Ото героїзм. Я ще можу більше сказати, що після 56-го року, коли закінчилась війна реальна, тут, на теренах Західної України, в таборах воїни УПА робили такі повстання, що комуністична партія не могла їх подолати за допомогою внутрішніх військ. Залучались бойові підрозділи регулярної армії. До 100 тисяч чоловік було задіяно для того, щоб погасити повстання, яке зробили воїни упівці. От приклад того, як треба відноситись до свого краю, до своєї батьківщини, як можна зробити для неї все, не будучи там якимось міністром чи ще чимось, ще кимось. Я ще хотів би сказати, ми сьогодні побачили реально, що горуни, які мають величезний досвід в розказах про те, що як потрібно бачити майбутнє України, заговорили за 23 роки України до такого, що ми, мабуть, найбільше вже сьогодні втратили людей, чим всі інші країни СНД. Ми пишались до цього, що в нас не було пролито жодної каплі крові. Як сказав один із поетів радянських, я не буду казати російських, Окуджава, він сказав, не раздобыть надежной славы, покуда кров не пролилась. Так, вочевидь, оця кров сьогодні ллється не для слави, а для того, щоб існувала Україна, щоб ви бачили нормальне європейське майбутнє нашої держави. Слава Україні!
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.